Ой, чорна я си чорна, чорнява як циганка, я си полюбила, я си полюбила чорнявого Іванка. Я си полюбила, я си полюбила чорнявого Іванка. Іванка то Іванко, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Марусю, ти, Марусю, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Як ти йдеш по воду, як ти йдеш, слухаєш, відерцями махаєш, відерцями махаєш, серденько звеселяєш. Відерцями махаєш, відерцями махаєш, серденько звеселяєш. У полі два дубочки, обоє зелененькі, ми такі паровані, ми такі паровані, обоє молоденькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє молоденькі.